Дослід номер 3. Якісна реакція на холестерин. Стериди – це ліпіди, що є естерами жирних кислот та стеринів. До стеридів відносять такі біологічно активні речовини, як гормони наднирників, альдостерон, кортикостерон, кортизол, статеві гормони, андрогени та естрогени, жовчні кислоти, а також вітамін Д. Їх компоненти стерини є тригідроксипохідними вуглеводню стерану, циклопентапергідрофенантрену. Найбільш розповсюдженим стерином тваринного організму є циклічний спирт холестерин, що входить як структурний ліпід до складу плазматичних мембран, є попередником у синтезі інших стеринів. Якісною реакцією на холестерин є реакція Сальковського. При взаємодії хлороформного розчину холестерину з концентрованою сульфатною кислотою відбувається дегідратація холестерину з утворенням холестерилену. Продукт реакції утворюється на межі розшарування фаз і має вигляд кільця бурого або червоного кольору. Верхній шар хлороформний розчин холестерину забарвлюється у пурпурово-червоний колір. Нижній шар сульфатної кислоти забарвлюється в темно-червоний колір з зеленою флуоресценцією. Згодом верхній шар, а також кільце набувають більш темного кольору. Для досліду нам знадобиться хлороформний розчин холестерину. Цей холестерин екстрагували хлороформом із яєчного жовтка з подальшим фільтруванням, а також концентрована сульфатна кислота. У пробірку наливаємо 1 мл хлороформного розчину холестерину. Далі тримаємо пробірку під кутом і обережно нашаруванням додаємо концентровану сульфатну кислоту 1 мл.
Концентрована сульфатна кислота має більшу густину, ніж розчин холестерину, тому вона утворює нижній шар. Що ми спостерігаємо? Спостерігаємо розділення фаз. Знизу розчин сульфатної кислоти, зверху розчин холестерину у хлороформі. Посередині ми бачимо утворення кільця червоного, трошки бурого кольору вже. Це продукт дегідратації холестерину під дією сульфатної кислоти, холестерилен. Якщо ми трішечки збовтаємо обережненько цей розчин, то ми побачимо, що верхній шар трошки потемнів. Тепер ми залишимо розчин на деякий час, на 10-15 хвилин. Минуло 10 хвилин. Ми бачимо, що верхній шар в нашій реакційній суміші дуже сильно потемнів. Нижній шар також став темніше. Він має жовто-червоний колір з зеленуватою флуоресценцією. Чому це відбулося? Після дегідратації холестерину сульфатною кислотою утворений холестерилен, дієн в присутності сульфатної кислоти полімеризується з утворенням полімерів, що мають бурий або чорний колір. Якщо ще довше буде стояти наша реакційна суміш, то верхній шар буде ще більш темним. Нижній шар сульфатної кислоти потемнів внаслідок часткового розчинення холестерилену у сульфатній кислоті.